Якщо ваші олівці ламаються від звичайної точилки, то краще спробуйте цей спосіб. Лівою рукою тримаємо олівець, великий палець впирається в ніж, а решта пальців роблять рухи згори вниз. Прикладаємо лезо під гострим кутом і плавно проводимо по деревині, відступаючи десь на півтора сантиметри від кінчика. Старайтесь зрізати тоненькими слайсами, поступово прокручуючи олівець в руці. І чим ближче ніж до стержня, тим коротші і делікатніші рухи. Цей олдскульний спосіб займає трохи більше часу і терпіння, також треба бути дуже уважним і обережним, але так ви зможете значно подовжити життя своїм дорогим олівцям і насолоджуватись творчим процесом без дратівливого ламання стержнів. Дякую за перегляд, підписуйтесь!